Чи знали ви, що дві тисячі двадцять четвертий рік став справжнім переломним роком для Etsy? Це нові правила гри для продавців, функції, які стали справжньою революцією і змінили досвід покупців на цій платформі. Ну а ще й під кінець року зміна керівництва. А тепер задумайтеся, чи готовий ваш магазин на Etsy до таких змін. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео ми підсумуємо всі події, які відбувалися на Etsy впродовж цього року, а також, що найголовніше, дамо дієві поради про те, як оптимізувати свій бізнес у дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб залишатися на плаву. Тож приготуйтеся до найцікавішого занурення у світ Etsy. Проте зараз тривають новорічні свята в самому розпалі. І ми підготували для вас подаруночок. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Наголошую, консультація абсолютно безкоштовна. Це ось такий приємний бонус для тих, хто зараз дивиться це відео. Тому обов'язково перейдіть в посилання, переходьте за посиланням в описі або тицяйте десь ось сюди і забирайте цей подарунок від нашої агенції. Що ж, занурюємося в світ Etsy і починаємо з такої невеличкої фантазії. Уявіть, що у вас у друга день народження, і ви поняття не маєте, що йому подарувати. Скажіть, знайома ситуація. Проте Etsy виправили цю ситуацію, впровадивши нову функцію Gift Mode. Ну як нову, точніше, вона вийшла ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року у січні. Проте тепер на основі штучного інтелекту вона підбиратиме ось такі наборчики подарунків для покупців. Те, що потрібно, це ввести основні параметри – стать, вік та інтереси. І штучний інтелект підбере найкращі варіанти. Отже, для продавців це збільшення продажів, а для покупців це економія часу. Це оновлення найбільше вплинуло на тих продавців, які спеціалізуються на подарунковій тематиці, оскільки їхні товари почали з'являтися на перших сторінках у видачі, що значно збільшило їхні продажі. Проте ті продавці, які не оптимізували свої лістинги під подарункові теги, просто втратили цей шанс. Отже, це справді революційне оновлення, яке залучило нову аудиторію. Покупці більше не шукають годинами, а продавці мають шанс потрапити у верхні результати пошукової видачі, і їхні товари стали більш видимими. Ось лютий приніс вже більш серйозні зміни, особливо для тих, хто лише планує заходити на Etsy. Тепер платформа вимагає обов'язкової верифікації особи для нових магазинів. Тобто кожен новий продавець повинен підтвердити свою особу відповідними документами. Це стало першим кроком Etsy у боротьбі зі шахрайством та забезпеченням безпеки покупців. Крім цього, Etsy створила одноразовий реєстраційний внесок для нових акаунтів. Хоча сума цього внеску є невеликою, проте вона покликана для того, щоб відсіювати недобросовісних продавців та збільшувати кількість е, якісних пропозицій.
Ще одним нововведенням, яке стосувалося в першу чергу новачків, це оновлений графік виплат для нових магазинів. Etsy е, тепер проводить ретельнішу перевірку перших транзакцій, що впливає на швидкість отримання коштів. Це викликало неоднозначну реакцію серед новачків, адже деякі з них тепер змушені довше чекати на виплати. Ну і звісно ж, що такі зміни для новачків на Etsy стали лише перепонами, проте вже для існуючих продавців на Etsy вони виявилися більш позитивними, оскільки конкуренція стала більш чесною, а рівень довіри покупців до Etsy значно зріс. Весна на Etsy принесла нові ідеї та тренди, які залишили свій відбиток на e-commerce надовго. Платформа представила весняно-літній трендовий гід, справжній скарб для продавців, які хочуть тримати руку на пульсі попиту. Цей гід базується на аналізі популярних пошукових запитів і охоплює все – від декору для дому до весільних аксесуарів. І якщо ви скористалися цим гідом, то ви значно розширили і вдосконалили власний асортимент. Проте головний тренд на Etsy у дві тисячі двадцять четвертому році – це романтика. Рюші, мереживо, сатин і шовк заполонили платформу, підкреслюючи елегантність у всіх її проявах. Etsy буквально закликала своїх продавців створювати ніжність у кожному своєму товарі. А кольором року став насичений ягідний відтінок. Його теплі й глибокі тони ідеально поєднуються з весняними і літніми асортиментами. Це своєрідний натяк продавцям, куди рухатися в дизайні товарів, щоб залишатися актуальними. Весняні оновлення на Etsy показали, що платформа орієнтована не лише на створення трендів, а й на створення чітких орієнтирів для продавців. І, схоже, з реакції покупців аудиторія це справді зацінила. А ось літо стало справжнім сезоном трансформації для Etsy. Якщо ви думаєте, що платформа просто дрімала під теплим сонячним промінням, то це зовсім не так, адже все було навпаки. У червні Etsy вирішила підняти ставки і вклала цілих двадцять п'ять мільйонів доларів у програму захисту покупців. Уявіть собі, тепер, якщо ваш товар пошкодили чи загубили під час доставки, Etsy покриває повернення. Цей крок значно підвищив довіру до платформи і, як результат, збільшив обсяги продажів. Серпень став місяцем, коли Etsy вирішила значно спростити життя продавцям, а саме впровадила інструменти для аналітики продажів та управління магазинами. Ну що ж, літо на Etsy було доволі спекотним, проте це ще не все, і попереду чекають ще більш крутіші інновації. Проте перед тим, як ми перейдемо до них, я нагадую про наш подарунок для вас, а саме про безкоштовну консультацію від спеціалістів нашої агенції. Якщо ви лише плануєте або вже маєте свій магазин на Etsy, обов'язково скористайтеся цим подарунком. Переходьте в опис або тицяйте десь ось сюди і заповнюйте анкетку. Ми з вами обов'язково сконтактуємось. Ну а ми продовжуємо. Тож, осінь виявилась теж доволі спекотною.
Etsy не зупиняється, продовжує вдосконалюватися та створювати нові виклики навіть найдосвідченішим продавцям. Ну що ж, давайте розберемося, що змінилося і як це вплинуло на бізнес. Etsy вирішила вплинути на ключовий фактор, який стримує продавців, на вартість доставки. Е, тепер товари з доставкою менше шести доларів мають перевагу у пошуку для покупців зі США. І це рішення не просто з неба взялося. Покупці масово скаржилися: ми хочемо знижок на доставку, інакше йдемо. Що ж, Etsy це почула. І ось ще новина, яка просто не могла залишити нас байдужими. Etsy дозволила офіційно продавати товари, створені за допомогою штучного інтелекту. Але є нюанс. Усе має бути унікальним і відповідати handmade критеріям. Наприклад, листівка, створена штучним інтелектом та персоналізована вручну, це окей. А от продаж A I підказок – ні. Тут Etsy чітко стоїть на боці творчості, навіть якщо вона створена алгоритмами. Вересень теж відзначився важливими змінами. Уявіть собі нову сторінку Search Visibility. Це наче ваша персональна карта до популярності в Etsy пошуку. Ви бачите, як ваші товари показуються покупцям, що працює, а що варто підтягнути. Замість старих метрик тепер отримаєте конкретні рекомендації, як підняти видимість своїх лістингів. Що ж, цієї осені Etsy не просто оновила платформу, а створила кучу можливостей для малого бізнесу. Проте цих нововведень було стільки багато цієї осені, що я просто не могла помістити їх все в одне відео. Тому в мене є для вас чудова новина. У нас є окреме відео про оновленнях на Etsy, тому переходьте за посиланням, якщо ви хочете зануритися у всі нововведення, які відбулися під час цього сезону. І наостанок ще одна вагома новина, яка стосується майбутнього на Etsy. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року компанія пережила значну зміну. Багаторічний генеральний директор Джош Сільверман покинув свою посаду. Його місце зайняв Алекс Кларк, який раніше вже працював у керівництві Etsy. Як вплинуть ці зміни? Поки варто робити висновки. Проте очевидно, що Etsy готується до своєї нової ери у дві тисячі двадцять п'ятому році, а ми будемо за цим активно стежити та про все інформувати вас. І зараз я вкотре нагадаю про можливість безкоштовної консультації в описі за цим відео, або тицяйте десь ось сюди. Зробіть собі такий приємний подарунок до нового року і почніть рік вже з новими інсайтами та новими порадами про свій бізнес, які спеціалісти нашої агенції нададуть саме конкретно під ваш запит. Ну а що ж, я дякую, що ви додивилися це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на канал, а також напишіть в коментарях, яке нововведення вас, вас вразило найбільше, або яке нововведення найбільше повпливало саме на ваш бізнес, оскільки нам це буде дуже корисно почитати. Ну що ж, дякую, всім до зустрічі!